Василь Чайковський, спортсмен та колишній працівник МВС, розповів, як під час окупації левову частку часу проводив у підвалі. Там вів щоденник і все занотовував.
8,5 місяців від А до Я мене шукали як силовика. Я ховався тиждень там від них. 8,5 місяців не брився, не стригся. Під час окупації я вів щоденник. У мене була карта України. Я ховав його, то що в будь-який момент до мене могли прийти з обшуками, там, ну, закопував в целофановому пакеті на городі, доставав, писав, щоб не забути деякі речі.
Свої спогади Василь Чайковський втілив у книгу «Спогади про окупацію, обстріли та художню творчість».
Комусь подобається, ВПшники плачуть, ВПОшники наші. В мене є вчитель мій по пединституту Марія Івановна Пентелюк. Вона мені навіть рецензію написала, відгук. Я зберігаю ту книжку, тому що дуже, дуже цікава людина, дуже поважна людина.
Окрім книги, є ще й фотографії розбитої рідної Антонівки, а також автор демонструє виставку «Жахливі квіти війни». Це фігури з уламків градів, снарядів і ракет.
Це все я збирав на території Херсону і Антонівки. Цього матеріалу у нас дуже предостатньо, дуже предостатньо, але небезпечно. Я попадав і під обстріли, я попадав, втікав від дронів. Я дуже багато чого пережив. Може, це перевернуло, що ось написав таку книжечку, що почав ліпити ці жахливі, як я назвав тему цю, жахливі квіти війни. Це моє пережите, це моя душа.
Під час кожної презентації відбуваються збори коштів для наших захисників. Після завершення туру містами України всі кошти підуть на потреби Збройних сил України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».